Всім доброго дня! Вже дозріли вишні, зараз нарву і буду готувати домашню вишневу наливку. Вишні вже нарвала. Роблю наливку так: банки мию, вишні не мию. І накладаю більше за половину банки. Зверху засипаю цукром. Струшую, щоб вишні були всі покриті цукром. Рукавицю пробиваємо пальці. Ось так десь три пальці голкою. Рукавицю беремо плотнішу, бо ті тоненькі дуже рвуться. І ось так насаджуємо. І так робимо всіма банками. Це наливка осталася з минулого року. Я її готувала, дуже смачна, ось така вона виходить. Банки з вишнями ставлю в гараж, в світле місце. Вони в мене там стоять цілий місяць, пускають сік. Я цей сік зливаю, назад насаджую рукавиці. Потім проціджую ще два рази з осаду. І виходить смачна наливка. Спирту не даю, має гарний колір, аромат вишневий. Пробуйте, готуйте. Всім смачного! Пийте на здоров'я!